Слава Ісусу Христу! З вами отець Степан, ви на каналі На Спасіння. Може, ви вже чули або ні, але навколо Українського католицького університету розгорілася такий конфлікт, скандал кілька днів тому, який пов'язано з ЛГБТ. Отже, одна дівчинка поступила в УКУ, їй пізніше не дозволили жити в колегіумі, це такий гуртожиток, бо тому що на її сторінці в Інстаграмі знайшли прапор ЛГБТ, і вона відкрито підтримує цю організацію. Через це їй відмовили там жити. Але вчитися, я так розумію, вона далі могла. Отже, мама тої дівчинки виявилась якоюсь відомою, трошки відомою особою. Написала великий пост на дві сторінки, я тут його собі видрукував. Не буду зачитувати все. Зачитаю тільки перли, які, знаєте, читаєш, що в людей в голові, і думаєш, що в них робиться, я не розумію. Але суть в тому всьому, як Український католицький університет допустився до такої глибини, що він не такий прогресивний і не підтримує содомітів. І от, отже, цитати з тої статті, що жінка написала. Отже, цей прапорець, який для неї, для тої дівчинки, для неї означає толерантність і людяність, демократичність, прийняття світу в його різних фарбах, став причиною відмови проживання в колегіумі, який не є монастирем чи сектою, а належить до навчального закладу. Відколи прапор содомітів ЛГБТ є і означає толерантність, людяність, демократичність, прийняття всього в різних фарбах? Відколи? Що з людьми робиться? Люди просто дуріють. Дальше. Я віддала свою доньку під їхній захист, під захист УКУ. А виявилося, що там захищаються від неї і не сумніваються в своїй правоті. Та звичайно, що не сумніваються в правоті, бо вони є праві. Там працюють адекватні люди з християнськими цінностями. Це є католицький університет. Про що ми тут говоримо? Далі. Для її покоління, для покоління тої дівчинки, для дітей, моїх друзів і колег підтримка ЛГБТ-спільноти є дуже природньою. Вау! І входить до переліку європейських цінностей, за які воює Україна. З чим в них асоціюється незалежність. Вау, це просто, я чесно кажу, я не маю слів. Відколи Україна бореться за содомський гріх?
Відколи Україна бореться за гріх уподоблення худобі? Відколи це є цінність? Відколи це природньо підтримувати таке? Відколи, люди? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Ой. Далі. І я пишаюся нею. Ними. Знаю, які в них цінності, тобто такими дітьми. Вони справжні патріоти і наше майбутнє. А які цінності в УКУ? Чи підуть ці діти до вас навчатися після цієї інформації? Знаєте, адекватні підуть, з християнських сімей підуть, ті, що хочуть розвиватися і мати якусь моральність в житті, так, ті підуть. А якщо ви вважаєте, чи ця пані вважає, що підтримувати содомітів — це є справжній патріотизм і наше майбутнє, це просто жах. Я не знаю, куди тоді та країна котиться. Далі. Мені хочеться захистити всіх наших дітей, які, попри все, хочуть жити і навчатися в Україні від радянських карг, від шовіністів, сексистів, гомофобів, аб'юзерів, мовних і релігійних фанатиків, ханж тощо. Я хочу, щоб меценати, наглядова рада, викладачі і керівники цього закладу, серед яких, безумовно, багато людей з широким мисленням і великим серцем, замислилися про систему УКУ, своє місце в ній, куди вони рахуються, чому перемагають такі середньовічні механізми, середньовічні, чуєте, механізми, і, можливо, щось би змінили і переосмислили, поки не пізно. Переосмислили, поки не пізно. Не пізно що? Жити по-християнськи? Я вчився в УКУ на богословському факультеті. Це прекрасний університет, прекрасний, з християнськими, католицькими цінностями. Я не розумію людей, які хочуть жити так, як у ті кольорові. Та собі живіть. Ну, в чому проблема? Чого ви лізете до церковного закладу зі своїм якимось уставом? Чого? Що ви хочете змінити? Там пропагуються християнські цінності. Так, справжня сім'я, життя заповідями, за заповідями Божими, там відбувається літургія, студентів заохочують молитися, ходити до церкви, вчать катехизм і тому подібне. Їх виховують нормальними, адекватними людьми, моральними. Якщо вам це не підходить, чого ви взагалі туди поступаєте? Я то не можу зрозуміти.
І відколи взагалі, і це, напевно, знаєте, читаєш отакі от речі від таких людей і розумієш, що наша країна, ну, вона рухається, ну, не, якось, ну, взагалі не в ту сторону. Куди ми йдемо? Як можна сказати на отой кольоровий прапорець, що це є рівність, що це є свобода, що це демократичність і тому подібне? Це є смертний гріх, люди. Я розумію, для таких людей може спасіння своєї душі, ну це є неважливо. Церква, ну вам плювати на церкву. Ну чого ви тоді пхаєтеся до неї? Для християнина це смертний гріх, через який він, якщо би помер і не покаявся з нього, він не може війти в Царство Небесне. Я радий, що, знаєте, люди, професори, священники, які працюють в Українському католицькому університеті, чітко дали відповідь і позицію, за якою рухається університет. Дякувати Богу, що такі люди є і що ми дотримуємося християнських цінностей. Якщо маєте щось сказати, я радо почитаю ваші коментарі. Слава Ісусу Христу!